Вітаю! Новини з Таращанщини. Свинособача голова, він же Кнурь Дзидзінський Віталік, і далі продовжують обілечувати місцеве населення, яке бажає половити рибу в законний спосіб на річці, яка належить державі, це є комунальна власність, власність українського народу. Попри рішення суду, яке свинособака, бля, провтикала, кнуряча, воно далі продовжує, я взагалі не розумію, воно далі продовжує обілечувати людей, вимагати в них кошти за риболовлю. Я взагалі не розумію, хто взагалі ще намагається чи платить цьому вишкребку.
Це ж ти само собою.
Да.
Доброго дня. Це чиї жерлиці?
Мої.
Скільки їх штук там?
У вас скільки стоїть? Ну, а у нас штук 15 стоїть.
Собирайте, жерлицями не треба ловити.
Чого?
Потому що не треба, потому що.
Це ж все одно, що якщо там десь ідеш на вокзалі, до тебе цепляється циган і каже там: позолоті ручку, дай пару копійок, або обіцяний алкаш, який хватає за рукав і просить пару гривень на похмел. Це ж те ж саме. Хто ще дає цьому негіднику якісь кошти? Послали його на хутор метеликів ловити. Якщо свинособача голова не розуміє, тоді викликаєте слідчу оперативну групу і оформляєте. Ну, понятно, що вона під керівництвом дирявого, блін, імпотентного керівника Кобильчука напряму отримує від цієї свинособаки хабаря, щоб не рухати жодну справу проти нього. Тому що вони на відсосах в нього, відсмоктах сидять. Це ж золота жилка. Він носить регулярно котлету як і представникам місцевої влади, так і представникам дирявої прогнившої мусарки, якою керує сциклива особа Сашко Кобильчук, який щось кидався на мене в райвідділку, і коли я йому запропонував вирішити наші відносини в законний спосіб, при цьому пригласивши його на спортивне змагання, да, якщо хоче руками помахати, то будь ласка. Ну, він обіцявся, і відповіді до цих пір я і не отримав.
Так от, звісно, що вся мусарка буде всячески морозитися, там спочатку не їхати, а навіть якщо і приїде, то будуть намагатися тиснути на вас, тому що хто ви, хто звичайні люди для гнилої мусарки? Ніхто. Лише перешкода на шляху до збагачення. Все. А свинособаку, яка краде державне, краде людське, на цьому наживається, набиває кармани, звісно, не будуть захищати, тому що свинособака Дзидзінський годує їх з ладошки. Тому, якщо ця дзидзінська кнуряча голова буде вимагати в когось кошти за якусь риболовлю, спочатку послали, якщо не розуміє, викликаєте слідчу оперативну. Після того, як приїжджає слідчо оперативна, головне грамотно, правильно скласти заяву. Ви вказуєте, є така дуже чудова стаття 189 Кримінального кодексу України, яка передбачає досить жорсткі санкції за те, що хтось незаконно щось намагається витребувати, якісь кошти і так далі. Хочу звернути вашу увагу на те відео, яке я вже частково показав, а зараз ще раз покажу, там будуть вставочки, як свинособака Дзидзінський бистро з мамкіного бандита, блін, мурчащого, да, перевдівся в такого собі блогера.
Ну, а у нас штук 15 стоїть.
Собирайте, жерлицями не треба ловити.
Чого?
Потому що не треба, потому що тоді не можна взагалі нічого.
А скільки можна на водоймі ловити жерлиць? На одну людину.
Ось що ловити, ось що ваше, будь ласка.
Я питаю, скільки можна, я питання задав, включай відеозапис.
Ну і що ти можеш?
Скільки можна ловити на одна людина може ловити на жерлицю?
П'ять жерлиць можна на одній водоймі, одній людині. Є спеціально відведені міста для рибалки.
Да?
Да.
А ти забезпечив їх?
Є.
А ти хто тут такий?
Є.
Ти суд програв.
Хорошо. Який я програв суд? В тебе рішення є суда?
Як який?
Ну, в тебе є рішення суда?
Єсть. В інтернеті я зараз тобі покажу.
Мені не треба твій інтернет, ти мені рішення суда, ти виконавча служба. Ти виконавча служба, чи ти хто такий є? Ти виконавча служба?
Яка різниця, хто я? Я громадянин. Ти не маєш права мене знімати.
Ти громадянин.
Виключи телефона. Виключи телефона.
А воно хто знімає мене?
Ти що прийшов, гроші треба,
Ну, потому.
Мене знімає людина.
чи що ти прийшов сюди?
Мене знімає воно.
Сховай телефона.
Мене знімає.
Бо я його зараз укину в ополонку, бля.
Та ти що?
Да ніхуя, да.
Та ти що? А ти кинешся ти сам у неї часом.
Да?
Да.
І вже откидалися, понімаєш?
Да?
Уже хватить тут залякувати людей. Їдь нахуй отсюда, ти тут ніхто.
Та ти що? Поняв? Хорошо. Договорилися.
Договорилися, я зараз поліцію визву.
Визви.
Конечно, визву.
Давай.
Давай.
Визивай поліцію.
Визву. Ти що думаєш, не визву чи що?
Телефона сховай, тобі кажу. Я не розрішаю, я не розрішаю себе вести відеосйомку.
Ти їбало закрий своє. Я тебе не питаю. Чуєш? Хорошо.
Хорошо.
Хорошо. Зараз ти будеш вести по-другому себе, побачиш, гуську.
Договорились.
Воно дивися, записує. То чого ти йому нічого не кажеш? Ну, он записує.
Ти ж приїхав, я до тебе не прийшов.
Ну так а ти теж сюди ж прийшов.
Я до тебе не прийшов.
А куди ти прийшов?
Я до тебе, я в своєму березі ловлю рибу. Що таке?
Де тебе берег? Ти такий пан, ти такий багатий.
Я не пан і не багат.
Чуєш? Я ти не бачиш, багатий пан. Ні?
Я не пан і не багат.
Зараз побачиш. Побачиш. Зараз будеш плакати і обіжати.
Ну, справа в тому, що він передівся в блогера ще тоді, коли приїжджали зносити йому забор, коли він там організмом <laughs> називав якогось мусора жирного, да? Хоча, как би, він теж організм ще той не худенький. Ну, ми всі, в принципі, пацани в тілі, но то особенний організм, скажімо так. І він же тоді блогером став. При цьому нагадую, як вони своїм оцим отщепенцем, чи як там, попущенцем, оцей от, що не здручив його вовремя на кропиву, і воно зараз ходить, щось там своїм чорним ротом гамляскає. Ну, такий татко номер два. В принципі, від цієї парочки Матільди Кнуря іншого результату очікувати і не потрібно було на щось краще. І тут вдруг, о, ніфіга собі, блогерів превратились. Я вже про це знімав відео, ось тут буде в посиланнях, в описі, там зайдіть, передивіться історію. Багато хто людей просто не в курсі, про що я розмовляю, тому всю історію я буду публікувати, всі посилання на відео, вони в мене є на каналі, вони в відкритому доступі. Кому цікаво, заходьте по посиланням, подивіться всю історію цієї всієї події, про що взагалі мова йде, щоб ви були в курсі і в матеріалі. Так ось, після того, як приїде слідчо-оперативна група, одним з самих основних і головних факторів є правильне складання заяви. Складаєте заяву про вчинення кримінального правопорушення, прямо так і пишете. Заява про вчинення кримінального правопорушення за ознаками статті 189 вимагання. Якщо у вас вийде зафільмувати саме факт того, що свинособача голова Дзидзінський приїхав кнуряка і каже, так, давай мені плати, це взагалі чудово. Ви ще й вкажете, що у вас є докази у вигляді відеофіксації. Якщо немає, нічого страшного, я думаю, що він до того часу, поки прийде поліція, він все одно здрисне. Ну, вам по-любому треба на щось опиратися і по-любому завжди майте при собі заряджений телефон. Ну, звісно, в кожному телефоні на На сьогодні є камера. Не бійтеся, включайте і фіксуйте все, що відбувається, в тому числі і приїзд слідчо-оперативної групи. Як вони себе будуть поводити, що вони вам будуть молоти. Я вас запевняю, що після того, як слідчо-оперативна група побачить, що у вас ведеться відео-фотофіксація, вони будуть такі паєнькі, що хоч до сраки прикладай і вигрівай геморой. Тому пишемо заяву, вказуємо, що така-то, така-то особа в такий-то, такий-то день зверталася до вас з вимогою сплатити якісь кошти. Якась незрозуміла, блін, ситуація, хто це взагалі за, що це за чудовище і що воно взагалі хоче, хто він там. Він приїхав, зверніть увагу, на цьому своєму квадроциклі, такий от весь крутий, там, типа, і почав, типа, там щось, достав телефон, почав там щось знімати. До речі, щодо відеофіксації. Подивіться, все правильно зробила людина, мови немає. Пояснила кнурю його кнуряче місце. Але я вважаю, що не слід було бентежитись за те, що там він веде відеофіксацію. Наприклад, напроти, ви також маєте це знімати. Зараз 2026 рік, 21 сторіччя, і камери зараз знаходяться всюди. В супермаркетах, в АТБ, в форі, на дорогах і так далі. Возмущатися, що вас хтось фіксує, ну, наразі воно якось трохи, знаєте, несучасно і не має під собою якоїсь там основи, тому що ви знаходитесь в публічному місці, і у вас конфліктна ситуація, як і той має право, хоча мамкін бандит, я вже ж підкреслив, він же ж там мурчав, там, ви там сідари, звідари, там всі діла, що ви мене тут фіксуєте. Тут сам такий блогером став, такий блогерок такий, хоба, достав телефончик і такий знімає. Тобто вже перезувається потрошки в воздусі, може трошки мозгів додавалось, хоча що там в цій гнилій кнурячій голові може додаватись. Лише жага наживи, не більше, не менше. І ось ви вказуєте, прямо пишете, що відбулося, що у вас така-то, така-то особа вимагала якісь кошти, незрозуміло за що. Тому що він там ніхто і звати його ніяк. І то, що він ще там знаходиться, там в прибережній смузі, з юридичної точки зору це має зайняти також певний час, тому що дуже складно це розмотувати в обратну сторону. При цьому, що коли ще орган місцевого самоврядування є безпосередньо зацікавленим суб'єктом в тому, щоб покривати цього свинособачого Ельдараса. От. Ви ж розумієте, це дуже міцний, порочний, між собою пов'язаний круг. Вони один одному прикривають сраку, але це не може відбуватися довго. Рано чи пізно прийде зміна влади, і тоді будуть зовсім інші правила гри. І, скориставшися нагодою, оцих от негідників потрібно гнати стяними тряпками, як я вже казав, тому що Ошуканий народ Таращанщини, це не тільки на Таращі, це взагалі. Ви маєте розуміти, що вас ошукали. Ошукали такі от провладні мародери, які зараз знаходяться там, ви пам'ятаєте, да, та, там навіть на рівні району, не тільки там місцевого. Район так само курить з оцих всіх отаких от ділків, як Кнур Дзидзінський. Це просто ми викрили малесеньку частину, малесенький пазлик всієї картини, корупційної картини, з якої отримують кошти місцеві провладні мародери на рівні голів ОТГ, на рівні очільників райдержадміністрації військової і так далі. Це все звенья одної цепі, це все одна і та сама банда мародерів. До речі, хочу вам сказати, що сам пан Кривошеєв за прямою вказівкою з райдержадміністрації обілечує весь свій власний адмінресурс. Тобто комунальні підприємства, які знаходяться під прямим протеже органів місцевого самоврядування, кожен місяць добровільно примусово зносять десятину від своєї зарплати. Хто несе 1500 гривень, хто несе 2000 гривень, які вони збирають у власний карман, якусь частину виділяють, типа аля на допомогу Збройним силам, прикриваючи, піарячи себе в соцмережах, як вони там допомагають воїнам. Насправді, жоден оцей державний мародер з власного кармана нічого нікому не поміг. Вони допомагали не з власного кармана, а з карманів адмінресурсу, тобто тих людей, які працюють в комунальних підприємствах, які щомісячно примусово приносять хабаря з власної зарплати, тому що так сказав голова. Вони приносять, а це все вказівка ще зверху, блін, з голови району. І скидаються, і вони, це ви ж представте, скільки там людей працює, скільки цих всіх комунальних підприємствах працює людей. Це близько півмільйона гривень щомісячно поступають готівкою, тому що нема жодного якогось отчота, да, за ці кошти. Звіти де? Хтось звітує за ті кошти, які ви збираєте. Це все робиться під ковром, за кулісами. Люди, які працюють в адмінресурсі, вони бояться про це говорити, тому що вони вилетять з роботи. Якщо десь вони навіть їх настільки зашугали, що вони навіть коментаря бояться написати або там когось лайкнути в соцмережах. Тому і це тайна за сім'ю печатями, але всі чудово розуміють, про що я маю мову. І це, як завжди, получиться, що, ну, да, доказати зараз, окрім слів, да, тому що ті бояться свідчити, які зараз знаходяться на цих посадах комунальних і носять цю зарплату корумпованому очільнику міста Тараща, да, який далі передає на райони, дерибанить разом з очільником района, да, ці кошти. І там частково десь вони щось там на свій власний піар витрачають. Це не тільки Тараща, підкреслю, так само і в Ставищі, і в інших ОТГ Київської області. Ця система працює майже всюди однаково.
Що я зараз вам віщаю і розказую, да, я не можу напряму прямо зараз довести, як факт, тому що прогнивша правоохоронна система не працює, це мають правоохоронці з цим розбиратися. Але що ж вони будуть розслідувати, коли в цьому розслідуванні можна вийти самого на себе та вистрелити саме собі в ногу? Вони цього робити не будуть, тому що вони одне те саме рильце в пушку. Так ось, до чого я веду? Що оцього кнуряку, якого мали вигнати ще в 2023 році, блін, звідти, з тої прибережної смуги, яку він незаконно заграбастав і зараз обкладає якимись там далі, попри рішення суда. Ви розумієте, воно приїхало ще розказує, а ти що, виконавча служба? Ти животне тупориле, да не потрібно нікому бути виконавчою службою. Ти ніхто і звати тебе ніяк. І ти просто користуєшся тим, що люди темні, і ти їх там нашугав. Ти бігаєш там, махаєш своїми цими, блядь, пукалками, які тобі треба в очко вставити і провернути 3 рази, щоб ти більше ним не махав. До речі, що з моєю кримінальною справою? Не можуть експертизу зробити. Вже, блін, 2 роки вони роблять експертизу лінгвістичну, де це животне дзидзінське, блядь, бігло при присутності мусорів дирявих таращанських, бігло і кричало: я тебе вб'ю, я тебе застрелю. Відкрита кримінальна справа, і вже 3 роки вона не розслідується, їй не дають хода. То що ви хочете, яку справедливість? Поки ви самі не будете себе відстоювати, ніхто вам це не допоможе. Об'єднуйтесь на місці і женіть таких от ельдарасів в шию. Тільки підкреслюю, робіть це в законний спосіб, тому що прогнивша система, яка сосе у кнуряки Дзидзінського, блін, тому що він носить їм котлетку за цю рибу крадену, да? Вашу рибу, не його, вашу. То вона його буде захищати. І повірте, там включиться дуже швидко розслідування, там не буде там воно йти, бля, роками. Як тільки ви дасте по шиї цьому свинособачій цій кнурячій голові, або його цьому нездроченому синочку, от одразу включиться пресинг, і правоохоронна система буде вас переслідувати. Тому що це ви несете загрозу напряму їхньому кошельку, розумієте? І навпроти, якщо ви напишете на нього, то це буде руками тягнутися, поки ця вся прогнивша структура не зміниться. Розслідувати не будуть, будуть всячески затягувати, морозитись і так далі. Тому, підкреслюю, будьте акуратними, я ні до чого не закликаю, я закликаю лише дотримуватись чинного законодавства, об'єднуватися і бути дружними. І таких от самозванців, які там щось там вимагають, щось там за те, що належить напряму народу, Потрібно їх просто провчити раз і назавжди. А то, що вони там знаходяться, я ще раз підкреслюю, це все тимчасово. Це ще одна стадія, яку потрібно буде довести до кінця і завершити. А ми в цьому вам будемо допомагати. Я не забув його слова, цієї свинособачої паскуди, що він мій кровний враг. <laughs> Мамкін, сука, бандит, блядь, дирявий. Тому, друзі, Форест повернувся. Разом сила. Ми завжди будемо відстоювати права звичайних громадян. Ви взагалі молодці, ви вже почали показувати зуби, так тримати. Я думаю, що скоро все поміняється на краще. Разом сила, до зустрічі!